Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні п'ятнадцяте березня, Всесвітній день захисту прав споживачів. І про це поспілкуємося з нашою наступною гостею Олена Рошко, заступник начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Волинської області і начальник відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг вийшла з нами на зв'язок. Отож, з пані Оленою поговоримо про ситуацію із захистом прав споживачів в нашій області. Зокрема, пані Олено, якщо ви нас чуєте, чи маєте можливість вімкнути відео для того, щоб ми продовжили нашу розмову, і хочемо дізнатися, звичайно, про те, на які найчастіше скарги доводиться відповідати Держпродспоживслужбі в нашій області, з якими проблемами найчастіше до вас звертаються волиняни.
Доброго дня, усіх вітаю. Найперше хочу зазначити, що сьогодні дійсно такий знаковий день, тому що ми всі є споживачами, незалежно від віку, від статі, від релігійних вподобань. Ми всі споживаємо певні продукти, купуємо різні товари і користуємося роботами та послугами. Зараз ми переживаємо, мабуть, як і всі українці, надзвичайно складні часи в тому плані, що ми перебуваємо в умовах воєнного стану. Я хочу зазначити, що не, не можна відзначити таку тенденцію, що за період воєнного стану збільшилась кількість скарг. Мені навіть здається, що вона зменшилась. Однак вони є і їх є надзвичайно багато. Тож ми намагаємося в тих умовах, в яких сьогодні маємо певні законодавчі обмеження щодо проведення заходів нагляду, контролю, все ж ми спілкуємося з споживачами, консультуємо і намагаємось максимально їм допомогти у вирішенні тих чи інших проблем. Ну, напевне, я би хотіла наголосити на тому, що за період воєнного стану, оскільки це було, напевне, зручно і споживачам, і продавцям товарів, збільшилась кількість скарг саме на інтернет-торгівлю. Велика кількість скарг надходить у відсотковому співвідношенні, це можна навіть сказати, до п'ятдесяти відсотків усіх скарг, це саме споживачі купують товари через інтернет-мережу. І, напевне, найбільшою проблемою є те, що вони купують такі товари не у перевірених продавців, на, не у торгівельних платформах, а саме у фізичних осіб, які ведуть не зовсім чесну і добросовісну торгівельну діяльність. Тому маємо таку проблематику.
А яким чином ви можете реагувати на ці проблеми? Ну, я так розумію, можете закликати людей не користуватися такими неперевіреними платформами для купівлі-продажу.
Ну, як ви розумієте, з огляду на те, що триста третьою постановою на період воєнного стану Кабінет міністрів заборонив нам проведення перевірок, тому, напевне, основною нашою роботою є інформування, консультування споживачів. Це є одним із пріоритетних завдань Держпродспоживслужби на період воєнного стану та, відповідно, і завданням головного управління. Яким чином це відбувається? Це, відповідно, коли надходять скарги, ми зв'язуємось із споживачами, якщо ж із змісту скарги щось незрозуміло. Зазвичай споживачі звертають увагу на те, що продавці відмовляють у поверненні товару. Тому ми рекомендуємо, яким чином вони можуть захистити своє право. Інколи запрошуємо споживачів до себе. Також в телефонному режимі можемо зв'язуватись із продавцями товару. Проводимо таку інформативну роз'яснювальну роботу шляхом проведення круглих столів. Наприклад, у двадцять третьому році ми провели ряд таких засідань у форматі круглого столу з представниками органів місцевого самоврядування, територіальних громад, куди запрошувались і місцеві ЗМІ, так само суб'єкти господарської діяльності, відповідно і споживачі територіальних громад. Тому розміщуємо ряд публікацій інформації на своєму офіційному веб-сайті з подальшим їх таким інтенсивним, інтенсивною публікацією в мережі Facebook на офіційній сторінці головного управління.
Пані Олено, але от стосовно цієї інтернет-торгівлі, то, як правило, це стосується якихось речей, одягу чи взуття, чи інших, зокрема, побутової техніки, інших товарів.
Ви знаєте, надзвичайно різний перелік товарів. Тут не можна заакцентувати, що це саме. Це і речі повсякденного вжитку, і побутові товари, і, і взуття, і одяг, відповідно. Але в основному це телефони, буває все, і побутова техніка. Ну, тобто абсолютно не можна виділити якийсь один вид продукції.
А стосовно інших п'ятдесяти відсотків, то стосовно чого скарги надходять стосовно офлайн-торгівлі, так, так.
Що стосується, так, це, звичайно, і офлайн-торгівля, і послуги різного виду. Бувають скарги на банківські фінансові послуги. Тут хочу зазначити, що не лише наше управління, саме головне управління Держпродспоживслужби захищає права споживачів. В такому випадку, якщо, наприклад, надходить скарга споживача на, на неналежну якість фінансових або банківських послуг, то вже споживач, в свою чергу, може звернутися. Є таке управління захисту споживачів фінансових послуг, навіть це не управління, а комісія. Вона діє при Національному банку України. Тому в такому випадку ми рекомендуємо звертатися. Якщо, наприклад, стосовно невидачі фіскального чеку або іншого розрахункового документу, то рекомендуємо звертатися до податкових органів.
Пані Олено, а чи маєте ви інформацію щодо того, скільки було здійснено перевірок суб'єктів господарювання з питань дотримання вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін саме на Волині від початку повномасштабного вторгнення?
Від початку повномасштабного, так, дякую за запитання, маємо таку інформацію. Від початку повномасштабного вторгнення саме у сфері ціноутворення ряд перевірок були на законодавчому рівні дозволені, але вони були дозволені лише за скаргами споживачів. У двадцять третьому році до нас таких скарг та звернень не надходило. Була, по-моєму, лише одна скарга, але вона була необґрунтованою. Тобто, ви розумієте, що всі перевірки, позапланові заходи нагляду контролю здійснюються за наявності погодження центрального органу виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики. Тому ми будь-яку скаргу, якщо вона вмотивована, обґрунтована і має достатньо підтверджень того, що права споживача порушені, ми направляємо до Держпродспоживслужби. Тому таких скарг у нас не було. В двадцять другому році було проведено, не назву вже вам конкретну цифру, бо не готова, але понад двадцять перевірок, що стосувалися не якості, а формування цін на нафтопродукти.
Пані Олено, але знаємо також, що Держпродспоживслужба також займається і ситуацією у ветеринарній справі, то чи можете тут щось розповісти, наскільки багато тут різних викликів стоїть?
Дивіться, я що хочу сказати. Я є представником і заступником начальника управління захисту прав споживачів, управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини є одним із структурних підрозділів. Звісно, станом на, за, на сьогодні, на період воєнного стану, вони забезпечують проведення заходів нагляду контролю. Тому всі скарги, що стосуються продуктів харчування, їх якості та безпечності, управління здійснює. Але детально і конкретно таку інформацію не можу вам надати, оскільки не, ну, не, не зовсім володію. Однак, якщо є такі питання і цікавить, то це наша робота оприлюднюється на сайті. Я думаю, там можна почерпнути як споживачам, так і засобам масової інформації багато цікавої для себе інформації про те, чим займається головне управління в цілому.
Пані Олено, а цікаво, наскільки співпрацюєте із громадськими організаціями, організаціями і, власне, яким чином вони допомагають контролювати ось цей весь процес?
Так, з громадськими організаціями співпрацюємо тісно. Громадська асоціація «Захист прав споживачів плюс» та «Захист споживачів». Ще в двадцятому році у нас був підписаний меморандум про співпрацю, тобто не завжди споживачі, хоч ми активно себе, як так би мовити, рекламуємо і висвітлюємо інформацію про свою роботу, однак ряд споживачів так само і як і до нашого органу звертаються до громадських організацій. Тому ми проводимо, тобто якщо споживач звертається до громадської організації, якщо в силу своїх певних там обмежень вони не можуть допомогти, хоч, звісно, вони теж надають певні консультації і на законодавчому рівні, і щодо споживчих прав сприяють у написанні заяв, то вони скеровують таких споживачів до нас, тобто маємо певну співпрацю.
Пані Олено, а ви от як начальник відділу контролю в сфері торгівлі, робіт та послуг, чи можете розповісти, то, на які роботи найчастіше звертаються до вас зі скаргами, чи є такі скарги і з чого вони стосуються?
Дивіться, що віднесено до, саме до специфіки роботи саме відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг, це безпосередньо непродовольчі товари, бо, як я вже сказала попередньо, харчову продукцію перевіряє управління безпечності, це житлово-комунальні послуги, це транспортні послуги, ну і всі інші послуги, які надаються поштові, таким чином.
Ну, але чи є скарги на якісь транспортні послуги, чи на поштові послуги, і в чому вони полягають?
Ні. В період військового стану таких скарг до нас не надходило. Є часткові,
А, і... Так, так.
є ряд скарг на житлово-комунальні послуги, і ми сподіваємося, що наша Держпродспоживслужба, вона активно співпрацює з Міністерством економіки. Можливо, ви вже про це чули і знаєте, що відновили перевірки за дотриманням законодавства про захист споживачів у сфері ціноутворення, саме перевірки позапланові у сфері житлово-комунальних послуг. Хоч я не можу сказати, що скарг за період воєнного стану збільшилось, однак вони мають місце. Поки що постановою Кабінету міністрів внесені зміни до тої ж постанови, якою були заборонені перевірки, то сподіваємося, що найближчим часом ті скарги, які дійсно потребують, скажімо так, нашого втручання і проведення позапланових перевірок, вони будуть найближчим часом розпочаті.
Ну, але якщо говорити, зокрема, про ці перевірки, і, то наскільки вони, наприклад, до війни були важливою частиною вашої роботи, і чи зараз їх відсутність якимсь чином впливає на ситуацію на наших ринках?
Ну, я думаю, що все ж <laughs> з огляду на те, що наше управління працює і ми маємо численну кількість скарг, то сподіваюся, що все ж ми були корисними і сприяли тому, щоб наші споживачі отримували якісні роботи і послуги та, відповідно, продукцію. Так, звичайно, під час перевірок, от навіть за період воєнного стану, управління посприяло у поверненні споживачам за придбані неякісні товари і послуги понад сто п'ятдесят тисяч. Звісно, це невелика сума, до війни це була набагато більше, оскільки такі, відповідно, під час проведення заходу нагляду контролю, якщо простіше сказати, під час перевірки ми маємо право вживати заходів, приймати рішення і видавати приписи про усунення порушень прав споживачів, і таким чином суб'єкти господарювання на законодавчому рівні змушені були такі проблеми вирішувати і реагувати на наші обов'язкові до виконання приписи. Тому, звісно, що проведення перевірок, воно вплине позитивно на ситуацію на області щодо недопущення прав споживачів.
Пані Олено, ну і на завершення все-таки Всесвітній день захисту прав споживачів, то які б ви поради дали нашим глядачам, нашим радіослухачам, всій нашій аудиторії, на що варто зважати для захисту їхніх прав як споживачів?
Ну, насамперед, я хочу зазначити таке, що захищений споживач – це поінформований споживач. Тобто, якщо виникають певні сумніви щодо якості тої чи іншої продукції, щодо її походження, чи щодо діяльності самого магазину, чи навіть в тому ж випадку, навіть якщо це офлайн торгівля, не обов'язково онлайн, купувати, якщо інтернет-торгівля, на перевірених сайтах, попередньо ознайомившись з відгуками. Так само у магазині, якщо виникає сумнів, кожен споживач має право запросити документи, які підтверджують якість та безпеку, а також обов'язково вимагати розрахунковий документ, тому що розрахунковий документ – це є запорукою того, що ви зможете довести своє право і захистити себе як споживача у випадку, якщо, наприклад, трапиться якийсь негаразд з тою продукцією чи товаром, який ви придбали. Ну, так само споживач має право, якщо, як ви знаєте, вже книга скарг і відгуків, раніше це було, ну, для деяких споживачів це було зручно, однак зараз у випадку придбання такої продукції, яким би чином споживач не намагався себе захистити, він чи через органи суду, чи через, звертаючись до Держпродспоживслужби, насамперед йому потрібно у випадку, якщо він придбав неякісний товар, звернутися обов'язково із письмовою заявою до суб'єкта господарювання, тобто до продавця товару або надавача послуг, де таку заяву претензію, де зазначити, відповідно до якого товарного чеку, якого числа року, місяця був придбаний товар, які претензії, і вже відповідно тоді відсотково, великий відсоток того, що продавець розгляне таку скаргу і задовільнить до нашого втручання. Ну, принаймні, ми маємо таку надію і сподівання, бо ми до цього закликаємо як і споживачів, щоб вони були пильними, купуючи ті чи інші товари, так само закликаємо бути доброчесними продавців і надавачів послуг.
Тож дякуємо пані Олено за ці поради, за цю інформацію. Олена Рошко, заступник начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області, а також начальник відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг, була в етері громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре і тримаймося.
Дякую вам, всього доброго.